Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. І сьогодні говоримо про пальне. Україна має критично малий запас пального, не більше як на десять-тридцять днів. Про це повідомляє Міністерство енергетики. У разі припинення надходжень нафти і нафтопродуктів, потребу в них Україна зможе задовольняти максимум на тридцять днів, йдеться в повідомленні. У парламентському комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг вже обговорили законопроєкт номер дев'яносто двадцять чотири, що визначає основні правові, організаційні та фінансово-економічні засади створення і функціонування в Україні системи мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів. Далі цитата.
Створення мінімальних запасів нафти і нафтопродуктів – ще одна відповідь на виклик, який поставила перед країною війна. Сьогодні, у разі припинення надходження нафти і нафтопродуктів, потребу в них країна може задовольняти протягом не більше як десять-тридцять днів за рахунок власного видобутку та наявних запасів. Цього критично мало, враховуючи усю підступність ворога, з яким ми маємо справу. Не можна виключати ризику чергової спроби позбавити нас палива.
Про те, чи варто українцям перейматися через критично малий запас пального в Україні, говоримо з Олександром Сіренком, аналітиком консалтингової компанії «НафтоРинок». Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну, власне, перше питання – це розкажіть нам простими словами, що означає повідомлення Міністерства енергетики для нас, для пересічних громадян.
Ну, дивіться, по-перше, я б хотів спростувати ту тезу, що в нас е, дефіцит і мало залишків нафтопродуктів. Це неправда. Е, певно, таким чином міністерство хотіло е, наблизити прийняття цього законопроекту, показавши якусь загрозу. Загрози наразі не існує. В Україні достатньо пального, е, яке є в резервуарах, яке рухається в бік України по імпорту. Щоб ви розуміли, настільки його багато, що в опті зараз змагаються, як продати з різницею в тридцять копійок на літрі, щоб заробити на цих поставках.
Ціни йдуть донизу через зовнішній ринок, який пішов ще наприкінці квітня вниз, нафта подешевшала. Тому в Україні достатньо пального, щоб ми вже закінчуємо, по суті, посівну кампанію українські аграрії. <clears throat> І загрози, те, що там населення на заправках не побачить нафтопродуктів, це просто несенітниця. Законопроект, який обговорюється, який виносить на широкий загал міністерство, це виконання директиви Європейського Союзу, яка була вимога на виконання їй декілька років, там близько п'яти років це обговорюється. І чому саме зараз вирішили отаким чином інформаційним зробити напругу на ринку, для мене це дивно. Можливо, піджимають строки виконання цієї директиви, але з огляду на те, що в нас війна, я думаю, що європейські колеги нас підтримують і продовжать е, надалі, дадуть нам більший термін для того, щоб ми вирішили тут інші питання, а потім зайнялись цими запасами.
Скажіть, будь ласка, яку ситуацію з надходженням нафти, нафтопродуктів в Україну маємо на сьогодні і яку ситуацію маємо з власним видобутком?
Ну, видобуток у нас сталий, там майже без рухів. З хороших новин він не падає, з поганих новин він не так активно росте, як хотілося б. Але це не робиться за короткий термін, там, як кажуть, чудес не буває. Для того, щоб наростити видобуток чи нафти, чи газу, потрібні інвестиції протягом там тривалого терміну, це близько п'ятнадцяти місяців. Потрібно бурити, потрібно проводити ремонт, ідентифікації свердловин для того, щоб отримати хороший результат видобутку рідких вуглеводнів, нафти та газового конденсату або природного газу. Тобто це не швидкі проекти, це не можна купити і одразу отримати результат. Щодо надходжень по імпорту нафтопродуктів, наразі у нас збалансована, збалансований цей напрямок. Ми отримуємо більше двадцяти тисяч тонн нафтопродуктів в цілому пального, це бензини, дизпальне та скраплений газ на добу. І це задовільняє поточний попит на нафтопродукти. З огляду на те, що велика конкуренція в оптовому сегменті, і навіть роздрібний сегмент теж ми можемо бачити, минулого тижня, до речі, двічі великі мережі, в яких там більше трьохсот заправок в Україні, вони двічі крокували донизу по одній гривні знижували ціни на бензини та дизельне пальне. Це не можна не помітити, ціни падають і в опті, і в роздрібних мережах. Тому ситуація абсолютно нормальна. Ще раз підкреслю, ми майже пройшли посівну. Це пік е, споживання нафтопродуктів.
Якщо говорити про очікування наших західних партнерів, навряд чи їм треба пояснювати, що в Україні триває війна і що е, аби у нас був бодай якийсь запас пального, ми бодай технічно маємо де його розташувати. Тобто це мають бути певні, на мій погляд, наскільки я розумію, резервуари, які можуть теоретично стати одразу об'єктами для ворожих обстрілів. Скажіть, на вашу думку, чи український уряд зможе донести цю тезу, бодай цю тезу до наших західних партнерів, аби ця ситуація, про яку ми сьогодні з вами спілкуємося, вона не стояла на порядку денному?
Ну, тут важливо, щоб самі урядовці розуміли, на який ризик вони наражають гравців ринку. Це ж законопроект, який буде стосуватись абсолютно кожну компанію, яка займається поставками нафтопродуктів. Це переважно приватний сектор, не державний. На державу теж, звичайно, розповсюджується ця норма, але держава зараз на ринку нафтопродуктів присутня мінімально, як не дивно. Так от, зараз цим законопроектом уряд на себе, виходить, бере два ключових ризики. Він каже, що потрібно мати якийсь резерв нафтопродуктів, який не буде рухатись. А в тому і фішка поточного ринку, що ворог не може зафіксувати накопичення нафтопродуктів, бо воно це пальне постійно рухається. У нас більше половини обсягу постачається автотранспортом, і це є якраз такий військовий винахід у військовий час, як постачати нафтопродуктів. Раніше вони постачались переважно танкерами, зараз море в нас заблоковано, і залізницею. Тепер ми маємо великий відсоток поставок саме бензовозами та газовозами. І м, якщо уряд зараз каже, шановні, давайте якийсь е, об'єм будете зберігати десь в резервуарах, таким чином виникають два ризики. Перший – це ризик життя та здоров'я працівників і тих жителів, які поряд знаходяться, живуть поряд з цими нафтобазами. І другий ризик фінансовий. У разі, якщо поцілять в цю нафтобазу, знову ж таки, То хто буде сплачувати за те, що знищено інфраструктура, сама нафтобаза, резервуари з нафтопроводами і е, саме пальне, яке згорить, не дай Боже. Ну, статистика, на жаль, погана. Ми за період війни, там минулого року більше двадцяти нафтобаз було поцілено, і вже з початку цього року, е, якщо правильно ми ведемо цю інформацію, то поки що до десяти, але ворог дуже підступний. Останні травневі ночі показують, наскільки підло він веде цю війну. Він не веде її на полі бою. Він застосовує зовсім інші методи, які з логікою і з е, правилами війни ніяк не стикаються.
Ви вже згадали про тему цін на пальне, то давайте її трішки більш детально обговоримо. Останнім часом через майбутні зміни оподаткування доводиться багато читати в пресі, так би мовити, страшилок про ціни на пальне. А аналітики, я знаю, консалтингової компанії «НафтоРинок» достеменно дослідили цю тему. Тож розкажіть нам, чи варто довіряти повідомленням ЗМІ і що насправді відбуватиметься з цінами на пальне?
Все дуже просто. З першого липня поточного року уряд повертає оподаткування, яке було до війни. Воно було скасовано минулого, минулого року в березні, тоді, коли ціни почали стрімко рухатись догори, і нафта дорожчала через початок війни в Україні, і на заправках пальне дорожчало. І тому уряд скасував, скасував акцизи та знизив ставку П Д В на нафтопродуктах. Потім тридцятого вересня минулого року повернув, частково повернув акциз на бензини та дизельне пальне, на сто відсотків повернув скраплений газ, тобто п'ятдесят два євро на тисячу літрів. Ми вже, український ринок платить вже більше, ніж півроку. І е, тим же законопроектом, який був е, восени минулого року прийнятий, е, зафіксована дата перше липня, коли повертається на сто відсотків все, що було до війни. Уряд зрозуміти можливо, бо бюджет потребує більше грошей, військовий цей бюджет, чи ми зараз всіх переможемо, потрібні гроші в країні. Ринок нафтопродуктів – це великі кошти. І е, є питання, щоб повернути ті, е, від, е, ті платежі е, до бюджету, які були раніше. На бензинах ми порахували, це приблизно чотири з половиною гривні буде, на дизельному пальному близько трьох гривень на літр. Скраплений газ, ну, при е, ймовірних таких невдалих наших розрахунках, це одна гривня. Тобто тут нічого страшного нема. Але з огляду на оці, е, на оцю, на оці цифри, важливо підкреслити, що ці цифри можуть не побачити кінцевий споживач, бо зараз з минулого року на літрі пальному й досі дуже висока націнка існує на роздрібному ринку України. Вона перевищує тридцять відсотків. Для мене, як для експерта, це дуже дивно. Я не очікував такого рішення уряду, коли рік тому Мінекономіки відпустила контроль за роздрібними цінами і й досі не може вгамувати апетити наших учасників ринку. Я вважаю, що потрібно в військовий час особливо контролювати цей ринок для того, щоб подальше не було подальша інфляція, далі не зростали ціни на інші продукти, які залежать там від перевезень, ті ж аграрні компанії будуть підвищувати ціни з огляду на закупівельну вартість нафтопродуктів, послуги. Ну, це все пов'язано, і люб, любий економіст на дуже швидко розкладе, від чого залежить собівартість того чи іншого товару, і там буде нафтопродукт. Якщо ми є можливість е, трошки знизити націнку і е, торгувати, як це було до війни, там в межах двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків націнка має бути. Але не тридцять, а в деяких випадках ми зафіксували шістдесят дев'ять. Це неприпустимі, е, неприпустима маржа під час війни.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, технічно у уряд є, є важелі, які могли б зараз зробити те, про що ви говорите, аби, бодай, великі гравці на ринку настільки не, не надбавляли на ціні палива для кінцевого споживача? Чи є технічні можливості, чи це має бути якийсь неофіційний договір між урядом і між гравцями ринку?
Я думаю, що теза потрібна піти від уряду про те, що країна зараз воює, державі потрібні в бюджет наповнюватись коштами, і з огляду на ризики збільшення інфляції потрібно зменшувати націнки на будь-якому товарі і звернути нарешті увагу на пальне. Якщо це уряд зробить, заакцентує свою увагу на нафтопродуктах, як функціонує цей ринок, я не бачу як, якихось перешкод для того, щоб аргументовано договоритись з гравцями ринку. Це очевидні речі, тут кожен може, може порахувати. Наразі от поточна довідка по Одеському регіоні, дизельне пальне можна купити, оптова ціна від тридцяти до тридцяти одної гривні з половиною. Подивіться на заправках, по чому продається дизель. Ну, калькулятор не потрібен, щоб побачити там великі, велику націнку.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за розмову, за аналітику і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Наприкінці хочу привітати вас з Днем вишиванки. Бачимо, обидва сьогодні вдягли цей символ України. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «НафтоРинок». В студії для вас працювала я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.